Привіт! В коментарях питаєте, для чого ґрунтовка? Я в шокі. Грунтовка потрібна, щоб растворно клеєву суміш приклеїти до бетона. Бо на бетоні є грязь, пыль і все інше. Якщо дуже велика грязь, то треба брати сухорезиком і щищати болгаркою. Використовую ґрунтовку Ансерглобовську, концентрат. Розбавляю я його 1 к 6. Не те, що нам в каністрі продають ґрунтовку, непонятно, яка не працює. І ґрунтувати треба перед укладкою раствора за 5-10 хвилин. Ось до квадрат погрунтував, положив. Тоді воно працює. Якщо я так не зроблю, ребята, воно бухтить. Камінь отстає через 2 роки, у вас весь камінь забухтить. Вот для чого ґрунтовка. І ґрунтовку треба брати максимальне качество. Тоді воно працює. А то все береберда. Пока.